Підстилка для кузова готова. Коли я тільки почув ідею, мені не сподобалося. Але коли я вже бачу реалізацію, мені подобається. Ідеально сидить на своєму місці. Звичайно, цікаво, як воно себе покаже в довгостроковій перспективі. Все-таки це дерево, а воно при взаємодії з водою в довгострокову не живе. Також прийшла ще одна штучка. Прийшов ось такий ретранслятор. І ось така довга палка, на яку він ставиться. Для чого це потрібно? На горбистих полях, там, де складний рельєф, цей ретранслятор ставиться десь на гору, і коли в тебе дрон залітає за гору через ретранслятор, ти не втрачаєш з ним зв'язок. В Україні ніхто ось це не застосовує, просто ніхто не хоче над цим заморачуватися. Так ми привикли працювати. Як, наприклад, ніхто в Україні не працює з РТК-антенами. Майже ніхто. Все-таки є одні хлопці, я їх зустрів, які працюють з РТК. Але не без нюансів. Тут знімається ось один колпачок, різьба не підходить. Знімається другий колпачок. І тут теж різьба, яка не підходить. Як пацани це продають разом з цією палкою і не знають, що воно не підходить. Я надіюся, що це випадковість, а не такий тут сервіс. Підбираю собі чоботи, бо мені тут пояснили одну цікаву річ.
Não fala português?
No falo português. Є певні правила, які треба дотримуватися, щоб у нас не забрали ліцензію на роботу. Серед цих правил є список речей, які в тебе повинні бути з собою для роботи. Так от, в пілота аграрного дрону в цьому списку обов'язково є чоботи. Також в цьому списку є крем від загару. От якщо ти не будеш возити з собою крем від загару, у тебе можуть забрати ліцензію.
Habla español?
No.
No.
No español. No help.
So
So good, good. <laughs>
<laughs> okay.
Ці консультанти через кожних 2 хвилини хтось до мене підходить і питається зі мною заговорити. А тут практично ніхто не говорить по-англійськи. Я купив собі перші необхідні речі. В першу чергу це набір інструментів, який прекрасно помістився під водійським сидінням. Тепер тут є такий шнурочок. Ось тут його чіпляєш. Тут є ніша, в якій стандартно в машині йде домкрат, ключ для того, щоб відкручувати колеса, і тут знак аварійної зупинки. Також тепер сюди в набір першочергових інструментів буде входити кабель для акумулятора, трос для того, щоб витягувати машину. Ці дві речі мені дуже часто були потрібні в полі.
Тепер у мене є дуже необхідні чоботи. Як от, типу, мені як пілоту з собою необхідно возити чоботи, і якщо я буду без них, у мене можуть забрати ліцензію. Но при цьому у них нормально возити в машині ось це. Ще один важливий інструмент. Мені дуже подобається, яким словом в португальській мові називаються інструменти. Ferramentas. Дуже романтично звучить.
Posso pagar no Pix? Final 9825 é o teu ou é o dele?
É o meu. É o meu. Ok, Ruslim.
Olha,
All good.
Yes, all good?
Thank you.
Okay, thank you.
All good.
От так відбувається спілкування. І саме туге в цьому спілкуванні те, що я дивлюся, чи мені підходить те, що вони показали, і вирішую, типу, берем чи не берем. Він показав приклад, заніс назад мені тент, засунув в машину, типа, і каже, вези тому чуваку, з ким він говорив, типа, щоб він подивився, що все хорошо. Я йому разів 6 сказав, що все хорошо і що я вирішую. Да, робимо. Все, я йому віддаю, а він не може поняти. Типу, він каже, ні, вези туди, вези цьому чуваку, покажу. Оце основна складність. Складність не в тому, щоб спілкуватися, щоб зрозуміти один одного. Тобто вони думають, що через те, що я не знаю мову, я нічого не рішаю. Як з цим ділити, мені треба придумати, що з цим робити, щоб люди сразу розуміли. Бо це не перший раз така ситуація. Після цих всіх розборок з бразильцями пишеш людині, яка з Києва, задаєш конкретне питання, відповідь плюс, і ти сразу їдеш це робити. Знаєте, а це вже стає незвичним. <laughs> Схід сонця, обладнання на місці, хлопці на місці. У нас дуже цікава сьогодні ситуація. Їдемо 4 людини, 3 із них ні разу не були в полі, не знають, як оприскувати. Ну, у двох із них є ліцензія. Я знаю, як це робиться, в мене немає ліцензії. От така сьогодні компанія. Свої шмотки можна кинути в кузов. Поки воно все чисте, обладнання наше, то воно може бути отут в кузові. Потім це буде недозволена розкош. Gasolina completo. Коротше, приїхали на заправку, і тут своя система. По-перше, у них працюють заправщики, не так, як у нас. На кожній колонці вон стоять тіпки. Вони повністю заправляють, типу, вони дають якийсь чек, скільки вони заправили. І тоді ти з цим чеком ідеш на касу розраховуватися. Тобто вони тут, типу, більшу responsibility мають, чим у нас. Хоча, якщо чесно, мені подобається шведський підхід, коли взагалі заправщиків немає. Ти сам заправився, сам розрахувався картою сразу на колонці і уїхав. Все, ти ні з ким не контактуєш. А тут не так. Тут люди собі працюють.
Наступна особливість: газоліна, етанол. Етанол — це тупо біопаливо з спіртякою, а газоліна — це обичний типа бензин, типа обичний, але вони все одно туди додають спіртяку. Того у них всі тачки, у них не така паливна система, як у всьому іншому світі. І, по суті, коли ти імпортуєш сюди якусь машину, вона, я не знаю, що іменно, але їй мають переробити паливну систему для того, щоб там, ну, типа, під цей бензин, який у них є. Дізель у них теж двох видів. Є дізель обичний, а є дізель S10. Дізель S10 — це спеціально для Chevrolet S10. Тільки для Chevrolet. Жартую. Я не знаю, в чому різниця між цими двома дізелями, але да, мені треба заправляти дізель S10 в Chevrolet S10. Ми нарешті заїхали в сільську місцевість з правильними сільськими дорогами. Наче і все те, що до чого ти звик, що ти любиш, але якось трошки по-своєму. <laughs> Трошки відрізняється. Можливо, навіть не трошки в деяких місцях. Ми ще нічого не зробили, нам вже накинули капусти.
Que propriamente aprender aqui.
Мені дуже подобаються їхні зарослі. А ще дуже цікаво, оце дерево символізує типу даний штат. І його, коротше, по закону заборонено зрубувати. От виросла в тебе посеред поля така штука, і ти нічого не можеш з нею зробити. Закон тобі забороняє. В тюрму садять за те, що ти зрубаєш дерево.
Не штраф, а і vai preso pra quanto tempo?
Наскільки?
Ah, e depende, quantidade que você cortou, se era velha, é, aonde era.
Да. Залежно, ти старий чи молодий, і скільки штук. Типу, ні, ну, ти старе дерево зрізав чи
E paga multa.
А, ти про дерево, я думав про людину.
молоде? Да. <laughs> Ні.
E paga multa ainda.
І платиш штраф.
Eu trabalhei com araucária.
А, і штраф, і тюрма. Muito drones propaganda. Мені дуже подобається, як це звучить. Переводиться це як дуже дрони реклама. Тобто реклама тут пропаганда. <laughs> Типа, прям прямим словом говорить, що таке реклама. Це пропаганда. В Т-20 є один дуже класний плюс. У нього акумулятор важить не так, як на 30-ці чи 40-ці, в принципі. Ну, тобто він легенький такий. В принципі, все як обично. Одна людина працює, чотири стоять, дивляться і трендять. Воно так у всьому світі, куди б ти не приїхав.
Entre linhas da aplicação?
É, não, era só pra ver aqui, só por causa que já tinha falado 4 ou 5 metros, deixou.
Uhum. Uhum.
Все, отак це відбувається.
Tá tudo de acordo.
От наш наступний пілот, який не має практики. Я маю практику, але не говорю місцевою мовою, не маю ліцензію. Він має ліцензію, але не знає, як робиться робота. <laughs> От така у нас команда, і ми один одному допомагаємо. Я научуся говорити по-португальськи.
Получу ліцензію і буду повноцінним працівником, а він набереться практики в мене і теж буде повноцінним працівником. Один одного доповнюємо. Раствор наш підготавлюється, карта готова, можемо працювати. Ну все, вилітаємо кропить.
Hold point recorded. Start task. Paused. Emergency obstacle avoidance in progress. Push control stick left to cancel.
Коротше, без траблів ніяк. Один атомайзер не працює. Ну, сам атомайзер працює, але просто десь забилася трубка. А на нових моделях DJI рішили трубки максимально заховати. Десь вони отут, отут всередині в штанзі йдуть. На T30 трубка була зовні. Там, в принципі, було легко це чистити. А тут треба пів дрона розібрати, щоб добратися до цих трубочок. В принципі, чим я і зараз займаюся.
Sabe, essa situação.
Ну що, діло зовсім не в тому, що щось там забилося. Діло в тому, що цей атомайзер, ну, типу, йому срака.
Não, pode ser.
Колупаюсь тут, розбираю, намагаюся зрозуміти, що не так, а виявляється, така ситуація вже була, через що його і завозили на сервіс, і ми його забирали з сервісу. Ну, як виявилося, проблема не вирішена. Плюс у нас вже піднявся вітер, і того кропить ми не будемо. Коротше, ми збираємося, відвозимо опять на сервіс дрон. Мені чомусь так обідно, <laughs> прям капець обідно за те, що така ситуація склалася. Прямо я дуже паршиво себе почуваю. Я стикався з такою великою кількістю факапів, і в основному вони всі рішаються сразу в полі. А тут, типу, от не мій факап, типу, але все одно я так фігово себе <laughs> почуваю через таку ситуацію. Хоча я тут якби не винен. Витягуй. Да, коли всередині 150 літрів рідини, <laughs> то це кращий варіант, ніж вручну виймати. Да? Ну, в принципі, у них, повір, ти бачив, як вони сміялися з того всього, що в мене відбувається? Тому що вони живуть цими факапами, для них це, типу, повсякденність. Вітя каже, що все вже грязне, все в грязі таке. Це воно ще дуже-дуже чисте. Дивіться, як кайфово в селі. От тебе вид туди на пагорби ці, на дерева, на поля, типу, не шумлять ніякі дороги, самольоти не літають. Не люблю ті міста.
Пацани довбуться з атомайзерами. Перед цим я час довбався з ними. Тільки вони довбуться в водичці, а я довбався в хімії. Будь мужиком, довбись в хімії.
Trapped air cleared. Cable spring.
Атомайзер поміняли, проблема не вирішилася. Коротше, вони будуть довбатися. Далі знімати помпу, дивитися, можливо, чистити. Коротше, пацани будуть займатися. А ми поки поїдемо по своїм справам, потім повернемося.
Dois produtores do Paraná e
Дуже тяжка у нас робота. Дуже тяжка. Сидиш і чекаєш, поки вітер перестане дуть.
Ele ficava 35 real o quilo.
Якісь орли літають. Що по дрону? Скоріше за все була проблема в тому, що була забита помпа. Пацани її просто почистили, промили, і тепер вона працює. Тільки є інший нюанс. Вона протікає. І атомайзер протікає. Дрон так стоїть уже, напевно, годину, можливо, більше навіть, ніж годину. Ось така калюжа. Оце капає, як нам сказали, через оцей клапан. Причому, що на сервісі сказали, в чому проблема, але з нею не розібралися.
Agricultura mais.
Сервіс. Лайк. Пацан насобирав цілий пакет оцих штук. Вони ростуть на цих деревах, які не можна зрубувати. Я взяв її, розколупав, щоб спробувати, що це таке. <laughs> А йому дуже смішно, він такий: ні, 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 ти що? Його просто потрібно варити або жарити дуже довго. Ну я хотів попробувати іменно смак, на яку структуру, на що воно схоже, на якісь овочі, фрукти і так далі. А йому не зрозуміло, я сижу її колупаю сиру. Він такий: ні, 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 не можна, не можна. <laughs> Воно похоже на картоплю. Ну, по структурі чимось. Воно то сильно далеке по смаку від картоплі, але по структурі воно дуже схоже. Чувствується, що є оцей крохмаль, типу, в ньому, і що воно таке важке. Не дарма мені розказували історію, що перші колонізатори, які сюди приїжджали, вони якраз на цьому і виживали, вони оце активно хавали. Мішаю я тут, значить, хімію. Є отака от штучка. Питаю, типу, скільки додавлять? Дуже довго <laughs> кожен підходить, дивиться на цю банку. Всі читають цю дозіровку. От тут написано від 50 до 150 грам на 100 літрів розчину. У нас всього 50 літрів <laughs> розчину, мені кажуть, та півбанки виливай, літрова банка. Виливай півбанки. Тут те саме. 50-300 грам на 100 літрів води. Та висипай пів пачки. Якщо ви думали, що в Бразилії воно якось по-іншому, не так, як в Україні, то забудьте, все те саме.
Oi, oi.
Що хочу сказати? Я дуже хреново себе вчора почував через те, що така склалася ситуація. Але факапи стаються, і саме важливе в факапах їх признавати і рішати. Типу, от взяти і на наступний день приїхати і зробити по-нормальному. Розібратися з проблемою. Да, основна суть в тому, що якби те, що в нас склалося, я ніяк в цьому не винен. Це все сервіс, який так собі працює. Но я себе відчував дуже некомфортно. Ще й якби символічно це перше замовлення в цій країні. Як я й казав, я роблю роботу, а збоку стоять багато мужиків і трендять. Ми приїхали аж цілих 5 гектарів таких закропити гербіцидом для того, щоб знищити весь цей бур'ян. Тут навіть дерева ростуть, не тільки бур'ян. Ось таке перше замовлення. Ну, як для першого замовлення класно. Враховуючи ще й тим паче те, що зараз не сезон. Нормальний такий не сезон, 26 градусів жари. Зима. Ну ладно, завтра піде дощ і буде плюс 15. Ну все одно, плюс 15, зима. Непривично літати на Т-20, що він такий немощний, він якби трошки слабший за Т-30. І от цікаво, як я розраховую, скільки тут лишилося? 150 метрів. Та ні, долетить нормально, ще цілих 10%. Нормально, це під контролем. <laughs> 5% працюють професіонали. Я вже забув, що таке працювати з помічником. Да, я попередній весь сезон відпрацював сам. В Т-20 і, в принципі, в T40, в наступних дронах у них інша прошивка. Він зробив не так, як T30. Ну, інформація для тих, хто розбирається. Він не полетів на ту ж саму точку, де закінчив кропити перед цим. І звідти продовжив, долетів сюди, перестроївся і полетів далі. А він долетів до краю поля, прокропив оцей кусочок до тієї точки, де він зупинився. А звідти просто перестроївся на наступний трек і пішов туди. Я вже один раз стикався з такою самою історією на Т-40, і я такий, що це було?
Що це було? А потім просто зрозумів, що прописали таку оптимізацію. Ну дивіться, який кайф. Захід сонця, село, корови, літає дрон ультрасучасний. Пікапчик виконує роботу, правильно використовується. Трактор, мужики трендять про що-небудь. Життя вирує. Такі колись були трактора, тепер нові трактора отакі. І такі трактори потрібні, і такі трактори потрібні. Саме цікаве, що поки ми чекали, що перестане дуть вітер, мужик ціле поле вспахав. <laughs> Не то, що ми. Переживаєш про батарею?
Tá olhando a bateria. Aham.
<laughs> Поки пацан не знає, на що здатен дрон.
Ó.
Це нормально. Там другий заряджається.
Uhum.
Ось у мене була точка зупинки, бо там оці рви, по яких річка тече, дрон опускається під цей ров. І ров дуже ж швидко закінчується, йому треба знову підніматися. І іноді там кущів багато росте прямо над цими рвами. І тоді він дуже низько опускається, і як тільки він вилітає, він бачить перед собою кущ, і він зупиняється там. Ось один ров пролетів, ось наступний ров, і кущів багато. Наступний. От і як там трактором їздити між цими рвами? Ось такі у них тут реконструкції, все перекопують, риють траншеї, підготавлюють місце для наступних якихось своїх промислів. Вон там нормальна така річка. Символічно те, що це дуже-дуже схоже на той останній заказ, який я зробив в Україні. І от зараз за 11 тисяч кілометрів звідти я роблю почти ту саму роботу. В цьому є своя доля символізму.
Low battery warning. Please land. Task.
Цей пульт такий здоровий після Т-30, незручно це робити. Ну, знімати і управляти цим пультом.
Start task.
Який, до речі, плюс помітив у Т-20 порівняно з Т-30. Через те, що він менший і легший, він розганяється швидше. Це прям відчувається. Настав момент протестувати наше нове рішення.
Não, é por causa que ele tá.
Наліпили нам ось такі зіпери, як вони їх тут називають. Зараз ми провіримо, наскільки добре воно тримається.
Não deixa dobrado, Bill, não pode deixar dobrado.
Походу відкрилося. Да, відкрилося в мене. Ми розігнались до 100 км в час, воно, в принципі, трималося досить довго. Скоріш за все, ось тут знизу задуває, типа, вітер.
У мене, коротше, не відкрили.
І розкрилося ззаді. Пробуємо якось ось так от. По-парагвайськи, звісно. Но дуже цікаво, як воно буде так. <laughs> Як ти сказав, не естетично виглядає, да? Щось не виходить у нас протестувати наше рішення, бо нам просто грузовики не дають розігнатися. Їдемо 50 км на годину, купа машин. Не дали нам розігнатися до нормальних кілометрів. Ну, на 90, на швидкості 90 я розганявся. Тримається шикарно. <laughs> Здається, ми знайшли рішення. Не дуже естетичне, але практичне. <laughs>
Isso.